Програма "Хочу дешевше". Хочу дешевше, хочу на халявку, зекономити. <clears throat> Там реально сидить за цією темою сущність. Ми вже її бачили. Хто володіє цією програмою, або хто бачив таку програму збоку, я думаю, що ми всі її проходили. <laughs> Сэкономить, сэкономив це заробив, е- зачем брати дорожче і так далі. Є всякі різні ситуації, я ніде нікого не засуджую. Да, є ситуації, що в одних випадках якість не є гарантією дорогого і наоборот. То е, коли ми е, дивимося на цю програму з сторони, що ти зекономив, ти економиш е, на собі. Коли ми дивимося на цю програму, що заробив, ну не потратив. Ну, якщо подивитися на людей, е, які вже заробляють <laughs> на цьому. е, Казав один чувак, типу: "Юр, е, понімаєш, я зараз туди-сюди проверну пару ділов, не працюючи з тобою, <clears throat> з другими людьми, я на об'єкті зекономлю вісімсот тисяч гривень". Кажу: "Круто, хорошо". Це все рівно, що я їду пити каву. Е, не тут, а на, от я і хочу пити каву. От я свій став, п'ю каву. Да, от тут, о. Бо я хочу кави. Ну, скільки вона стоїть? сто гривень, двісті гривень кава, мені без різниці. А тут, виходить, я беру чоловіка і їду трохи далі, півгодини, я терплю, не йду в туалет, не п'ю кави, бо там вона коштує тридцять п'ять гривень. Ну, яка різниця, чи вісімсот тисяч, чи тридцять п'ять гривень? Суть же ж програма та сама, сэкономить. І подивіться на батьків, на бабушок, ті, що економили, що ми багаті стали. Подивіться на тих людей, які економлять. А ви, е, хто там жінка такого є, чи чоловіка? Чоловік є, я знаю, чоловіки до мене приходять на консультації, в них жінки економісти, то вони закривають їм фінансовий канал, ці жінки. А якщо чоловік скупий е, і він не розуміє, як це все працює, то жінка страдає. Хто не скуп, тот не глуп. <laughs> Ну так, зі сторони того чоловіка, але ще ж є рядом. Треба розуміти, як працює фінансовий канал, як жінка це відкриває, як жіноча енергія працює, як е, е, совокупність цього всього, що таке фінанси, е, що це ресурси чоловіка і так далі, і так далі, і так далі. Це все забувається. Бо я зекономив. Я теж економив. І де воно те, що я не економив? <laughs> Пив, як там, не, не пив, не курив, здав і купив. Приймайте більше інформації в особисті.